День двадцять п'ятий на порозі, а ти не вдома, ти в дорозі, шукаєш інші світи, подалі від жахів війни. День двадцять п'ятий на порозі, а ти не вдома, ти в тривозі, в глибинах людного метро, з святою вірою в добро. День двадцять п'ятий на порозі, а ти не вдома, на морозі, в окопі на вогкій землі, чатуєш з моря кораблі. День двадцять п'ятий на порозі, а ти не вдома, ти не в змозі дістатись рідної сім'ї, за хмарами уже в пітьмі. День двадцять п'ятий на порозі, а ти не вдома, при дорозі, останнім фото на стіні, як жертва страшної війни. Ніколи в світі не пробачу того нестриманого плачу. Сто дев'ять ангелів в землі. Спиніться! Досить! Ні війні.